Як оздобити пройму корсету по викрійці Адель косою бейкою по круговій? Косу бейку завширшки 3,5 см я викроїла із основної тканини. Прикладаю її лицем до лиця корсету і з вивороту бейки роблю міточку. Спочатку помічаю на бейці перпендикуляром місце бічного рельєфу і знаходжу центр цієї прямої лінії. Суміщаю намічену лінію з бічним рельєфом і по колу прикладаю косу бейку до зрізу пройми. Доходячи до бічного рельєфу, знову намічаю перпендикулярну лінію і знаходжу центр цієї лінії. Тепер короткі кінці бейки прикладаю лицем до лиця і сколю їх шпилькою, заводячи шпильку в одну міточку і дістаючи її через іншу міточку. Один із кінців бейки повертаю таким чином, щоб утворився кут 90 градусів. І фіксую між собою два кінці за допомогою шпильок. Від кута до кута намічаю пряму лінію під кутом 45 градусів. Ця лінія має проходити через міточку. Як тривожна людина з досвідом, переконую, що мітку намалювала правильно і бейка зшиється в потрібному напрямку. Тепер по наміченій лінії зшиваємо бейку в коло прямою строчкою. Після чого підрізаємо припуск до 1 см. Припуск зшивання спочатку пропрасовуємо і потім розпрасовуємо припуски в різні сторони. Для уникнення ущільнень висікаємо куточки та підрізаємо припуск до 2 мм. Після цього працюємо з бейкою, як зазвичай. Приколюємо її до зрізу і пришиваємо прямою строчкою. Огинаємо бейкою зріз пройми і приколюємо шпильками або приметуємо ручним стібком. Ну і пришиваємо другою строчкою в розкол попереднього шва. І на цьому оздоблення зрізу косою бейкою завершено.